Вітаю глядачів телеканалу ДніпроTV. Мене звуть Світлана Стахова і тема нашої сьогоднішньої розмови – «Тисяча Зеленського. Потужна підтримка чи свята популізму». На прямому зв'язку з нами політичний та економічний оглядач Світлана Кушнір. Вітаємо вас, пані Світлана.
Вітаю.
Як ви вважаєте, чи не є роздача грошей населенню лише підсоложуванням реальних економічних проблем? Адже інфляція з'їсть більшу частину цього бонусу ще, мабуть, до того, як він потрапить у гаманці українців.
І, і не тільки інфляція з'їсть, а й з'їдять ті податки, які ми з вами сплатимо після того, як закон про е, зміни е, до бюджету має бути підписаний президентом, і там буде збільшення бази, збільшення, розширення бази оподаткування. І ми з вами, як пересічні громадяни, як споживачі послуг, всі, в усі ціни, всі е, виробники ці податки закладуть. І ми їх сплатимо. І сплатимо їх набагато більше. І от тепер питання. З кожної своєї умовно, да, ми порахували, що приблизно три з половиною відсотка додатково ми сплатимо до бюджетів різних рівнів в зв'язку з підвищенням оподаткування, а при цьому нам роздадуть тисячу. Ну, мабуть, не у всіх це буде корелюватися і не для всіх це буде притомно. Ще є один момент. Є рівність, а є справедливість. Так от, в роздачі всім тисячі немає справедливості. Рівність є, справедливості нема. Тому о, моє ставлення до цього достатньо негативне. Я думаю, що протягом програми ми з вами обговоримо чому.
Так, якраз обов'язково поговоримо про рівність і справедливість, але повертаючись до самої ініціативи, це більше схоже на піар-хід, як вважаєте, ніж реальна допомога?
Ви знаєте, <clears throat> ви знаєте, в закону, в законі, чи в законопроекті, чи взагалі в постанові, в указі, який президент розпорядився, ще нічого не оформлено, але, як то кажуть, ми вже мали доступ почитати, що там написано. Так от, шановні громадяни, пропонується, що грудень, січень, лютий ви будете отримувати додатково по тисячі гривень. Питання тільки, от багато хейтерів кажуть, що ось це ж гроші партнерів. Ні, ці гроші йдуть з бюджету. Як ми наповнюємо бюджет, партнери прекрасно знають. Ці гроші будуть взяти в грудні з коррахунків Мінекономіки, яке, не, як ми бачимо, ну, слабкувато розпоряджається тими грошами, які, ми, які їм довірили розпоряджатися. А у бюджеті дві тисячі двадцять п'ятого року ці гроші мають бути ще закладені, вони ще не обраховані. А значить, давайте так порахуємо, тридцять мільярдів грудень, тридцять мільярдів січень, тридцять мільярдів лютий, дев'яносто мільярдів.
Е, Приблизно сказано в законопроекті, в законі, бо його все-таки Рада проголосувала, про підвищення податків, що додатково за цей, за це підвищення до бюджету прийде ну, десь там тридцять мільярдів. Вони, звісно, хотіли там сто десять спланували, де вони їх тільки з кого не вижмуть, незрозуміло. Але питання, таке, що ми робимо? Що ми в цьому, в цьому робимо? Тому що якщо ми говоримо про справедливий підхід, треба роздавати тим, хто, кому це вона нужденним, да? Тим, кого ця тисяча врятує. Це людям з найнижчою пенсією, це е, пенсіонерам з пенсією до трьох тисяч. Для них ця тисяча дійсно важлива для виживання. І, вон, і цю тисячу ці пенсіонери не відправлять за кордон, не виведуть в офшори, не переведуть в криптовалюту і навіть не підуть грати в одноруких бандитів, ну я маю на увазі в лотереї. Вони їх понесуть до маленьких крамниць, на ринки, до магазинів, щоб просто купити собі їжу. Або хтось платить за комірне. Але ці гроші цим людям надзвичайно потрібні. А роздача всіх всім, а роздача всього всім, ну це трошки дивно виглядає і виглядає як, знаєте, один з моїх колег уже написав, якщо по осені роздають тисячу, то по весні, мабуть, будуть вибори. Ну, ось десь, мабуть, в цьому, в цьому ключі ми могли би і відкоментувати те, що відбувається.
Зрозуміло вас. А дивіться, так історично складається, що ці люди, які більше всього потребують матеріальної допомоги, вони зазвичай найбільш, мабуть, мовчазний прошарок нашого суспільства. Потім там є умовно якийсь, назвемо, середній клас, які теоретично можуть відмовитися від отримання цієї тисячі, і вони зробили би це, і зроблять, якщо буде необхідність. І є ще інший клас, який, може, і не потребує цієї тисячі, але вони отримають обов'язково. Вони будуть, мабуть, першими стояти у черзі на цю тисячу. Як уникнути корупційної складової, якщо визначати, кому ця тисяча необхідна, щоб її отримували саме ті люди, яким вона потрібна для виживання?
Ну, по-перше, давайте розтлумачимо. Гроші можна отримати, якщо ви зареєструєтеся в застосунку «Дія». Там треба проходити ідентифікацію, у вас має працювати дуже добре камера для того, щоб вас ідентифікувати. А тепер давайте згадаємо, що у нас люди в сільській місцевості, та й дуже багато якраз пенсіонерів, якщо вони і мають смартфони, то вони користуються ними в режимі а, там, трьох-п'яти кнопок, верніше, трьох-п'яти дзвінків основних, які вони телефонують. Ну, можливо, хтось уже навчився читати новини. Але в основному у людей похилого, поважного віку не дуже добрий зір, тому багато людей беруть оці бабушкафони, так, так звані, тобто з кнопками, великими кнопками телефони, щоб можна було побачити час, набрати там умовно номер, і який, який ти пам'ятаєш, і все. Як вони будуть проходити реєстрацію в Дії? Це перше. Друге, як будуть проходити люди реєстрацію в Дії на м, суміжних з лінією бойового зіткнення або визначених таких, в яких ведуться бойові дії, е, районах? Ну там взагалі інтернет не, не, не завжди пробиває, а це ж треба зареєструватися. Далі, а, гроші можна витратити виключно на українські товари, українські ліки, українські продукти, харчування, українські книги і концерти на українські рок-групи. Можете сходити, можливо, на Океан Ельзи, ну вам не вистачить тисячі, тому що найдешевший е, білет коштував, здається, дві з половиною, тому якщо вся сім'я пенсіонерів там двоє зберуться, то може якось нас нашибають на один білет на концерт. Тобто система розподілу коштів явно несправедлива. Я не про рівність знову, я про справедливість. Якщо ми говоримо, що цю тисячу можна було би дати адресно тим, хто її потребує, для цього у нас існують пенсійні фонди, для цього у нас існують управління соціального захисту населення, через які можна, через цю систему можна було адресно тій людині, яка потребує цю тисячу, цю тисячу надати. Вона б взяла ці гроші і сплатила за комірне. Тепер питання, а чи справедливо було тоді піднімати ціни на електроенергію під час воєнного стану, щоб вони вже взлетіли, да, чотири там з тридцяти двох, щоб зараз роздавати тисячу, сплатіть комірне. З одного боку, якщо говорити з економічного боку, частина грошей, які є в економіці і можуть стимулювати споживчий попит, це добре. Ну, насправді це добре, тому що це дає трошечки гарантій виробникам або тим поставщикам, які привозять продукти харчування, виробляють ліки, ну, не знаю, можливо, навіть наші друкарні, які друкують книги, що на їх е, товар, продукцію буде попит. Звичайно, комунальні служби теж були б дуже раді, якби ці, цю тисячу сплачували. Але питання потім до, до всіх, до, особливо до комунальних, куди вони ці кошти як розподіляють, ну то інше. Тепер далі. Стосовно того, от ви її отримали, але коли ви її отримуєте, шановні громадяни, коли ви будете надавати, там же ж окрема карточка якась там виділятися буде, щось, щось таке. О, перше, найголовніше, про що хотіла сказати. Шановні наші глядачі, уже поки там держава думає, як вам цю тисячу роздати на три місяці, то шахраї вже все подумали. Тому, будь ласка, особливо пенсіонери, особливо люди похилого поважного віку, якщо вам хтось зараз телефонує і каже, давайте пін-код, зараз ми вас зареєструємо, бистро в Дії, вам тисячу пришлють, ні в коєму разі. Будь ласка, не ведіться на ці оборудки. Поки що цей, ця роздача подарунків від держави не відбувається. Ідуть розмови, ми все обговорюємо, щось там наш уряд готує якісь механізми, яким чином все це надати. Не ведіться на шахраїв. Шахраї спрацювали взагалі, ну, скажімо так, прям мгновенно. А, на відміну від держави, яка тепер сидить і думає, що їй зробити, як їй ті, ту, ту тисячу донести і роздати. І ще один момент стосовно дії. Коли ви надасте свої дані, фактично, ви дасте можливість бачити, що відбувається за вашими картковими рахунками. Ну, насправді, як...
За всіма чи тільки ту картку, яку ми відкриваємо для того, щоб перерахували цю тисячу?
Ну, і, і до, до всіх інших теж. І тоді у мене питання, тобто держава, як то кажуть, ні миттєм так катанням, вони хотіли координу, координувати, спостерігати і контролювати, яким чином українці зараз здійснюють свої грошові перекази. А, і ви пам'ятаєте цю ініціативу, що обмежать тридцятьма переказами, що а, обмежать кількість грошей, які можна на картку перекидати і так далі, і так далі. А, піднявся бунт. А, першими, хто почав протестувати, це були волонтери, для яких це ну, надзвичайно необхідно, щоб більше проходило грошей на картки, ніж встановлював Нацбанк. І тому Нацбанк пішов, скажімо так, на, на домовленості і, і трошки цю систему переформатував. Але а, бажання бачити, як ми з вами по карткам один одному перекидуємо кошти, що ми там робимо, в масиві, я не говорю про окремих. Окремих можна там за рішенням суду, чи якщо йде кримінальне провадження, там є блокування, спостереження за транзакціями, там все в межах кримінального кодексу або адміністративно-процесуального кодексу, там все відбувається. А от в масиві, що роблять українські громадяни, як вони, можливо, хтось комусь велосипед продав і ці гроші кинув на картку, от від цього бажання держава не відмовилася. І ще один момент стосовно дії. Все-таки супроводжуються всі будь-які спостереження, вірніше, всі будь-які ініціативи з дією чутками, що через дію ми будемо голосувати. Якщо ми через дію будемо голосувати, поки що немає механізму, це я вам говорю як політичний експерт, немає механізму е, е, таємного голосування. Ми всі в дії будемо персоніфіковані. І як ви проголосуєте в дії, буде дуже добре видно на всіх серверах, на всіх там етапах вашого, вашого голосування. Таємність голосування через електронний застосунок Дія поки що не продумано і не придумано. І будь-які заклики голосувати через Дію – це порушення однозначно Конституції України, де написано, що ми обираємо владу у спосіб таємний. Тобто, да, ми таємно голосуємо. Для цього ми беремо бумажний бюлетень, бумажний, бо паперовий, заходимо у кабінку і є тайне голосування, яку ніхто, навіть через суд, навіть через кримінальні провадження, з вас не може зняти. Ця, це право вам гарантується Конституцією. Тому ось дуже багато цікавих, скажімо так, чуток, от, цікавого ореолу навкруги цієї тисячі додається і політтехнологами, і політичними експертами, які розглядають можливість реєстрації. Зараз там зареєстровано двадцять, здається, мільйонів. Да, для того, щоб проводити вибори, потрібно, щоб зареєстровані були всі за державним реєстром виборців України. До речі, не так давно Центральна виборча комісія дала розпорядження про, провести, привести у відповідність з державним реєстратором ситуацію по державному реєстру виборців. Ну так, просто, просто інформація вам.
Пані Світлана, скажіть, будь ласка, але ж ті верстви, які не зареєстровані в Дії, ті, що ми з вами говорили, не користуються смартфонами, не користуються цим додатком, навряд чи вони від того, що скажуть, що треба зареєструватися, щось змінять у своєму житті. Що тоді буде? Будуть якось насильно, будуть знов-таки дільниці, куди треба буде прийти, і там тобі будуть реєструвати. Як ви собі уявляєте вихід з цієї ситуації?
Ну, давайте тепер в плюси. А, ось цю тисячу і, цей, і, і ця ініціатива мала бути в перші місяці війни, широкомасштабного вторгнення. Тоді, коли у нас фактично завмерла економіка. В дуже багатьох містах вона зупинилася. А навіть я вам скажу про Київ. Навкруги мене на десять кілометрів не було магазину, де б я могла купити хліб. Тобто треба було кудись іти. Чому? Тому що ятки, маленькі кіоски, великі і середні магазинчики, супермаркети, вони позакривалися, люди тікали, люди, люди розуміли, що якщо йде війна, то ну, про який бізнес можна говорити. І тоді в той момент це був би активний перезапуск економіки. Тоді в цей момент точно би, знаючи, що за цю тисячу, чи може там п'ятсот, чи три, не знаю, як би там видавалися тоді ці кошти, я маю на увазі це березень, квітень, травень, ну, можливо, там до, і ще і літо можна було півроку видавати людям на ці кошти і підтримувати їх для того, щоб, по-перше, поверталися до роботи підприємці. Малі, середні, мікробізнес, він одразу на такі речі реагує. Якщо є гроші, значить буде попит. Якщо є попит, я маю дати вам пропозицію. Навіть просто, я вам скажу, була черга у тридцять осіб у, у перукарню на Великій Васильківській в Києві, вона знаходиться в, в підвалі, ну, в підвальному приміщенні. тридцять осіб було в, в черзі, це середина березня, тому що інших не було ніде. Ну, і вони відкрилися, і там було шість перукарів, які працювали на ногах, скільки можливо, приймаючи клієнтів. От мікробізнес би ожив, оклигав, точно би оклигали аптеки, тому що це було, ну, для великих міст, а для малих взагалі не знаю, яким чином туди зараз ліки потрапляють, навіть зараз, хоча у, у, у нас трошки вже краще за, з, з обігом. Тобто гроші – це кров економіки. Звичайно, це було би дуже актуально. Зараз так підсилюються інфляційні процеси. Але що знову таки я скажу, я би хотіла, щоб цю тисячу роздавали адресно. Для порівняння, якщо ми говоримо про дев'яносто мільярдів, які мають бути виділені на е, зимовий період для підтримки українців, тому що нас вважається, Держстат каже, що нас, е, підождіть, Держстат каже, що нас все-таки сорок мільйонів, а ООН каже, що десять виїхало, ну тобто ми рахуємо, що у нас тридцять мільйонів в Україні. Так от, якщо треба кожен місяць тридцять мільярдів, а ми говоримо, що ми підвищуємо податки, бо на армію не вистачає, ну, тут якась трошки шизофренія, не, явно не мовна. У когось точно шизофренія. Ще один момент. В Україні е, в дві тисячі двадцять третьому році на два з половиною мільйонів внутрішньо переміщених осіб виділили і заплатили, ой, де ж втратила десь, п'ятдесят, здається, п'ятдесят шість мільярдів. От п'ятдесят шість мільярдів було витрачено на те, щоб підтримати наші вну-, наших внутрішньо переміщених осіб. Потім в двадцять четвертому році Мінсоцполітики вирішив, що де досить, проведемо верифікацію, відрізав. Зараз отримує півтора мільйона В П О, в основному це люди з інвалідністю, це діти, малозабезпечені сім'ї, де є діти, але не всім видається така допомога, там три тисячі, здається, на місяць на дитину і три тисячі людині з інвалідністю. Якщо це люди працездатного віку і мають певний там перелік, да, відповідають, вони можуть отримати дві тисячі на місяць. Тобто півтора мільйони громадян. А куди ж ділися всі інші мільйони? На сьогоднішній день Мінсоц каже, що у нас чотири і шість мільйони внутрішньо переміщених осіб. Так от частина з них повернулася на і окуповану територію, і ту територію, яка знаходиться весь час під обстрілами. Чому? Тому що якщо в тебе є там будинок, або він ще живий, да, ну, живий, я маю на увазі цілий, плюс-мінус, або е, там є маленький огородик, або там є квартира, і десь ти можеш у когось у сусідів, які виїхали, попросити собі е, садовий там оцей, садову цю ділянку, де ти можеш щось посадити і виростити. Люди поїхали ближче до лінії фронту для того, щоб вижити. Тому що держава їх позбавила навіть можливості отримати ці дві-три тисячі на місяць і сплатити за комірне і за проживання в містах більш безпечних. Питання до Мінсоцполітики: де тут справедливість? Де тут справедливість?
Так, ми вже піднімали цю тему також в наших ефірах, адже дійсно страшно, що за кордоном нашим людям надають допомогу, а всередині держави вони вимушені повертатися на окуповані території або на сіру зону. Пане, пані Світлана, але давайте повернемося до тисячі Зеленського. Хотіла вас, вам поставити питання, з якого приводу? Зараз же знов кажуть, що це каталізація споживчого попиту, який входить у стадію заморозки. Як економічний експерт, чи дійсно споживчий попит зараз заморожується?
Знаєте, тут він балансується е, цінами. Тобто, якщо ми подивимося, до речі, поправка на, за дві тисячі двадцять третій рік для двох з половиною мільйонів В П О в Україні було виділено і їм сплачено сімдесят три мільярди гривень. Зараз дев'яносто мільярдів хочуть роздати всім підряд. Не В П О, не, не лише В П О, не лише пенсіонерам, у яких немає дії, а всім підряд. Навіть тим е, прекрасним прокурорам-інвалідам, де, тому що є люди з інвалідністю, а є е, е, люди-інваліди. Да, от іменно прокурори-інвалідам, навіть ті мають право отримати тисячу від Зеленського. Е, тепер стосовно того, наскільки е, попит, там, дивіться, у нас попит, звичайно, знижується е, на фоні тих цін, які є. Ну, якщо ковбаса на початку року, ну, умовно, там коштувала, і людина могла піти її купити там за п'ятдесят гривень, умовно, то зараз, подивіться, ціна на ту ж саму ковбасу сто гривень. Ну, якщо у людини було три тисячі гривень на початку цього року і три тисячі на кінець цього року, я говорю про пенсію. Якщо ми говоримо про заробітну плату вісім тисяч мінімальна, то заробітна плата не змінилася, більш того, соціальні стандарти держава заморозила на наступні три роки. Тобто зміни у підвищенні пенсій, у збільшенні міні-, розміру мінімальної заробітної плати, до якої, до речі, пристягуються, причеплюються всі штрафні санкції, ну от, вона буде незмінна три наступних роки. Ба більше, Мінсоцполітики сказав, що вони не а, Міністерство виплат, вони Міністерство створення стабільного розвитку. А, нагадаю Мінсоцу, що окрім того, що ви можете і маєте за м, покладеними на вас функціями допомагати малозабезпеченим верствам населення, в ваших обов'язках створення умов і домовленості з бізнесом, і у співпраці з Мінекономіки, з Мінфіном, з іншими міністерствами, створення нових робочих місць. Ви маєте людям допомогти працевлаштуватися. Ось, ось якщо б на це було спрямовано кошти, що держава говорить, тридцять мільярдів виділяємо промисловим підприємствам. Ми даємо можливість вам набрати умовно на п'ятнадцять-двадцять тисяч заробітної плати, стільки-то, стільки-то людей. Ці гроші ви отримаєте від держави. Фактично за державні кошти будуть створені робочі місця. Люди прийдуть і отримають двадцять тисяч від держави, беру просто хорошу заробітну плату, на яку можна вижити на, за сьогоднішній день, якщо є ще діти. Але ви маєте, щоб, але ви ще і виробите важливу продукцію для держави, яка потім буде продана, яка потім буде прибутком, з якого все ж підприємство сплатить податки. В такому випадку можна було би використовувати ці гроші. Ще раз повторю, най, е, е, малозабезпеченішим видать, щоб просто вижили, пережили зиму, а тим, хто може створити робочі місця, під контроль суспільства, під контроль громадських організацій, під контроль наших прокурорів, інвалідів, ну що, бо тому що у них ці є функції, і, до речі, Де Бе Ер, видати кошти для створення робочих місць. Таким чином, людина іде фрезеровщиком на завод, або іде працювати комірницею, не знаю, там щось, щось кудись там пакувати. Знає, що вона отримує заробітну плату від держави, працює на цьому виробництві, заробляє трудовий стаж, сплачує податки в білу. Місцевий е, бюджет отримує податки, їх потім перерозподілить на соціальні блага для своєї громади. І всі, як то кажуть, виграють в плюсі. А просто роздати гроші – це популізм. Це м, незнання а, мультиплікаційних законів економіки. Це нерозуміння важливості ефективного використання державних коштів під час воєнного стану. І за це хтось, за оці ярмарки невиданої щедрості, хтось має сісти навіть на лаву підсудних. Тому що це неекономне, неефективне, несправедливе розподілення державних коштів. Тих коштів, які ми збираємо, тих коштів, за які кров проливають наші е, зброєносці Збройні Сили України, захищаючи нас, для того, щоб ми тут могли з вами це обговорити, цю ініціативу. Ну і ще один.
Поки що це ініціатива. Ви знаєте, зрозуміло, що ви за своїм фахом, за своїм досвідом, освітою, ви розумієте, з чого все починається і до чого це може призвести. Але абсурдність ситуації розуміють уже сьогодні, мені здається, всі українці, і дуже хочеться вірити, що не дурні сидять на рівні е, вищих сходинок в державі, і ця ініціатива буде якось адаптована, що вона все ж таки претерпить якихось змін і прийде до того варіанту, про який ви зараз говорите. Чи реально це для нашої держави?
Ви дуже добре думаєте про наших військово-вищих посадовців. Дуже добре. Іноді я думаю, що, а, знаєте, як то прокляте місто приходить, ну, всі по окре-, по окремо, кожен із них прекрасна людина, дуже розумні, талановиті, як зійдуться, ну, блін, бардак. Ось. Тому а, я дуже хочу, щоб ця ініціатива а, і ці кошти дійшли до тих, хто ці, від, без цих коштів дійсно не виживає зараз. Я не кажу про життя, нормальні стандарти, не виживає навіть зараз. Тому їм треба ці кошти надати. Ці кошти треба спрямувати на створення робочих місць, ефективних. Не треба мені десять місць по вісім тисяч. Не треба. Це не вихід. Ви на вісім тисяч ще спробуйте знайти людину, яка навіть в Києві піде працювати. Не знайдете. Можливо, в якихось регіонах і знайдете. Треба створювати нормальну конкурентну заробітну плату на робочому місці.
п'ятнадцять тисяч, двадцять тисяч. Щоб це людина сплатить з цих, з цієї заробітної плати більше податків. Ну, більше. Тому що ну, треба думати головою, треба думати наперед. У нас в Україні дуже мало залишається працездатного населення. А ще є моменти там економічного бронювання, а ще багато чого є. Ну, якщо ви зараз скажете е, жінці, яка має права, що, е, права на, на водійські, да, що вона може піти працювати на, е, там, на, на тролейбус за вісім тисяч гривень, вона не піде працювати. У неї ще є діти, яких треба в садочок віднести, відвести або в школі спорядити. вісім тисяч гривень, ну, вона не виживе. Можливо, піде працювати, але яка буде якість тоді праці? Ну, тобто тут дуже багато всього намішано. Це момент. І тому я сподіваюся, що раціональність і розум частини депутатського корпусу, який вже опікується цією тисячою і розбирається з тим, що буде, він, він існує. Колективний цей розум розумних людей об'єднав. Ну, подивимось.
Дякую вам, пані Світлана, за детальний аналіз. Ви надали нам чимало приводів для роздумів щодо цієї ініціативи. Тож будемо слідкувати за тим, як ця програма реалізується на практиці та чи зможе вона дійсно підтримати тих, хто цього потребує. Дякуємо за вашу експертну оцінку та час, який ви нам приділили. Ну і нагадаю, з нами на зв'язку була політичний та економічний оглядач Світлана Кушнір. Дякуємо за розмову і до нових зустрічей на ДніпроTV.